Стартувала Екстраліга, чинний чемпіон в першому матчі здобув свою перемогу. Наскільки було складно?
Ну, хочу, по-перше, привітати всіх з початком турніру, побажати командам гарних ігор, позитивних емоцій і головне без травм, без пройти цей чемпіонат. В принципі, перша гра, тому ми ще не грали ігри, хлопці зібрались 2 тижні тому, закінчився великий футбол, тому перша гра завжди важка. Добре, що здобули перемогу, добре, що виграли цей матч. Команда Юг, бачимо, дуже змінила свій состав, дуже докорінно змінилася їхня гра. У нас було більше моментів, у нас було більше, мабуть, бажання виграти, тому ми, в принципі, я вважаю, заслужено здобули цю перемогу, але гра важка. Рахунок спочатку, пропустили швидкий гол в другому таймі, не потрібний. І, в принципі, потім молодці хлопці, що перевернули гру, забили 3 швидких м'ячі і, в принципі, довели справу до логічного завершення. Хочу привітати свою команду з перемогою, хочу привітати Юг з початку турніру, побажати їм подальших успіхів. Але не в грі з нами, друзі. В принципі, дякую.